Е, Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні працюємо по господарству. Почепив погрузчика вчора ввечері. Лопнула шланга на циліндр. Ну, в принципі, це не, не дивно. Шланги періодично міняються там. Багато ще є рідних. Е, перший раз лопнув, не лопнув, а відломився трос. Шарик, який стоїть у джойстику, відломився. Не дав попрацювати вчора. Шланга була, замінив, а, а трос, думаю, ну все, треба заказувати, замовляти новий і запасний, щоб був. Півтораметрові троси там стоять. Це вже років чотири погрузчику і ні разу не міняли його. Працювало все, ну, багатенько працювало, скажімо так. Не так, що прям як у господарствах великих, але не, не гуляв погрузчик, і гній грузив, і зерно грузив. Людям допомагав, друзям, знайомим вигружати. Сьогодні, думаю, попробую я його підчинити, поки замовив новий, понятно, знайшов там е, наче хорошу фірму, при, прийде, прийде, зніму відос по цьому. Знайшов, заказав рукоятку на джойстик і нового, нові два троси. Зараз, значить, рукоятку заказав нову, вже давно зломилася, все ніяк. Тисячу гривень стоїть рукоятка. І одламалася ось ця, ось цей шарик, одламався ножка. Ну що, сварка в помощь. Обварив гарненько, зашліфував, все працює, не одломується поки що. Я думаю, ну, може не надовго, звісно, а може надовго, воно покаже. Так що рішення є. Ставимо лайки. Якщо в когось треба попрацювати, в принципі, полуавтоматом підварив і працює. Обережно, не дергать сильно. Я думаю, що сьогодні, сьогодні-завтра попрацюємо, а потім приїде нове, якщо одірветься, ми замінимо бистренько. Розподільнику цьому вже років п'ять, напевно чотири, і погрузчику. Тобто трос відпрацював своє немало. Підкидаю гній, отакий у нас басейн.
Тут е, загін був повністю затоплений днів. <clears throat> Сьогодні в нас вівторок, у прошлу середу, тиждень назад ливень такий пройшов, що просто, ну, до такого давно вже не бачив. За півтора, півтори години дуже багато. Весь, весь загін був затоплений у воді. Коровки відпочивають. Тому зараз вивозимо тут гній, сюди викидаємо ближче возить. Зараз його перевозю на кучу, викидаю через цей басейн. Там ставлю уривочок є у мене, що коли я працював по господарству та ливень зняв такий хороший. Вимив учора гноєрозкидач, такий як, як новий. <laughs> Ну, трохи краску пооббивав. Ну, я не знаю, години дві, дві-три я точно його мив. Дуже-дуже багато роботи було керхером грязовою мойкою. Тут уже ось одно потерлося, понятно, але я думав, буде хуже. Думав, дужче витриться. В принципі, в принципі, нормально, в общому. Трохи краску пооббивав, на бітерах вже, ну, вона повитиралася. А так то, в принципі, на розкидач відпрацював нормально. Цепи основні познімав, помажу, повішу, щоб не ржавіли. Транспортер поотпускав трохи, поки хай стоїть. Прицепики два на, на стилі. Стиль один. Тільки тут рама не, не чорна. Хотів чорну класти, тоді думаю, дуже буде забагато чорного. Так нормально. Працюємо. Сьогодні трохи землі треба буде нагрузити. Там привезти пару ковшів такої роботи по господарству, по нашій фермі. Вистачає, накопилося. Коротко про те, який у нас пройшов дощик. Наверно, напевно, годину йшов. Ну, це вже трохи е, впиталося. Тут і там воно там не було землі, все було залито. Там пів, пів городу у я, він у балці такий залило. Хе. Нормально. двадцять відсотків прогноз погоди був на дощ.
Черепаха, йоме. Вона заліз. Попробуємо зайти до неї. Черепаха, що тут зробиш? Така величенька. Блін, не хочу провалитися в гній. Йоме. Як ти сюди попала? Дивіться, моя рука і, ну, як ладонь. Ех, далеко. Ну, як моя ладонь. Вперла. Гуляю тут по гноярці черепаха. Басейн такий нормальний. То, ну це вже впало. Рівень води вже впав, це до, до коліна був. Вибралося вже багато років тут гноярка і вибралася земля. Треба вже переносити звідси і трошки підгорнем. Товариш казав, чого в тебе колеса грязні? Не миєш їх. <laughs> От чого? Бо то, що через день гамно місю. <laughs> Як не підкидати треба гній, то зараз то треба почистити у, у телиць після дощу. Було гарно сухо, а тепер, блін, багнюку місяць треба підчистити, щоб їм було комфортніше. Зараз цим займемося. Перевозимо трохи плиту. Треба почепити, покласти біля Входу в сарай, на порозі там грязь постійно замісюють, і там уже яма велика. Землі підкидали, зараз землі бою треба положити тут, правда, вуха обірвані. Два вуха обірвані, два є. Було б краще, щоб усі були. Ну, на жаль. Помив тракторця після важкого і грязного робочого дня. Ну, ковш тут був взагалі засраний, звісно. Вже потемніло, сонце вже зайшло. Трошки темнувате відео. Колеса чистенькі. Єлі оддер їх. Виважився на погрузчику, щоб можна було покрутити. Знайшов, помив і знайшов нову цю нову роботу. Розірвав ковша. Трошки отвір. <laughs> Ну, це не перший раз, правда? Але неприємненько. Зараз заваримо. Заїдемо в склад. Я тут ось роз, розрівнював. Після того, як колії підкидав на кучу, колії наробив, протягував задом, щоб трохи розрівняти. І вийшла така фігня. Десь кирпич попав або камінець. І трошки розірвав ковша. О, тут посередині е, це метал слабий, тут полоси ці то мощні, а тут я не знаю, тут двойка. Розриваю його. Ну, не можна, не дуже тягати його так, але ж ніхто не хоче лопатою чи граблями розрівнювати ті колії. Так що якось так. Сварочні роботи починалися зранку і вони й закінчуються вечором сварочними роботами. Але трактор чистенький, гарненький. Чи довго, то хто зна, може бути. Надіюся, хоч тиждень поїздимо чистеньким.
Трос виїздив весь день, на моє здивування. Гній попідкидав, в загоні вичистив, е- землі привезли, трохи там плиту накидали землю в загоні, там в другому. Плиту поклали, в принципі, працював весь день і, на моє здивування, не одірвався. Так що е, робоча, робоча тема. Кому треба працювати, а одірвався трос, одірвався сам шарик, підварить, не проблема. Слава Україні! Всім мирного неба над головою, якого не вистачає так зараз. Зроблено. Якийсь час. Там не буде розривати. Розірве в другому місці новому. <laughs> Ну нічого. Така в нього, така в нього судьба. Така доля нелегка. Працювати у нашому господарстві. Один плюс сьогодні замітив е, по циліндру. Оцей циліндр е, тік не сильно, але підтікав із, не із штока, а із наружі, по наружі оцей поршень. Ну, не поршень, мабуть. Ну, коротше, знаружі протікало і підкапувало постійно сюди. Е, Це перестало, як не дивно. Непонятно, не зрозуміло чого. Ну, не капає. Один плюс за сьогоднішній день. <laughs> Е, ще сьогодні зрозумів, як, як хорошо, як добре працювати із передком. Це ну, просто робота, задоволення. Раніше, коли не було передка роки чотири, ну, люди, хто не працював без передка, не зрозуміють цього. Коли в тебе треба щось видумувати, чіплять назад груз, видумувати, як ставати, де що робити, щоб воно їхало хоч трохи. А зараз без ніякого груза береш, включаєш передок і їдеш. І просто робиш свою роботу. Це кайф. Такий просто так, але це набагато скоріше в роботі. Так що <laughs> будемо насолоджуватися далі. Завтра буде друга робота. Трохи пилорама буде працювати. Я думаю, підзніму відос. Кому цікаво буде про пилораму нашу. Ставимо лайки, комен... коментуємо, ставимо лайки. Все буде Україна.